Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про нову книгу Євгенії Кузнєцової, яка називається «Драбина». Це видавництво Старого Лева, книга двадцять п'ятого року. І передбачаю, що навколо неї, так само, як і навколо попереднього роману Євгенії Кузнєцової «Спитайте Мієчку», буде багато всіляких дискусій. Я чула е, різні думки з приводу Мієчки, е, від того, від е, щирого захоплення і до того, що, мовляв, такий примітив, що, про що мова, що, що, що там читати, це книга на один день і таке інше. Е, але сьогодні поговоримо про роман «Драбина». Е, мені здається, що це е, хороший антидепресант. Е, авторка пише дуже цікаво. В неї надзвичайно прості тексти, прості речення, багато діалогів, немає якоїсь такої великої розгалудженості. Є, як в класичних текстах, одне місце, якась спільна територія, є зібрані різні дуже персонажі, яких вона яскраво, з величезним гумором, а де іноді з сарказмом і з такою, з такими підколками описує. Я так розумію, що це, напевно, якийсь життєвий досвід, який авторка має, або ті розповіді, які вона чула від оточення. Однозначно, Євгенія Кузнєцова – це людина з дуже своєрідним поглядом на світ. І те, що вона, ті теми, які вона порушує, це насправді дуже життєві і ті, які стосуються нас щодня. Те, що нас дратує, те, що нас радує, те, що нас вибиває іноді з звичного ритму, те, що може обурювати, можливо, навіть в поведінці інших людей. Але якщо холерики відразу це все викидають на інших, виливають, висипають і кричать, матюкаються, то є люди, які е, фіксують це мовчки та, і переживають в собі. От мені здається, що от саме такий підхід е, застосувала письменниця стосовно е, того, що вона бачить в сучасному житті. А події, що відбуваються, вони е, абсолютно сучасні, тобто це період війни, період повномасштабного вторгнення нацистської Росії. І е, сюжет е, «Драбини» – це життя е, людей, які втекли від війни в Європу. В основі розповіді історія е, айтішника Толіка, що завжди мріяв жити самостійно, подалі від народу, оскільки ну, люди, які займаються ай ті-сферою, вони, як правило, не надто екстраверти і не дуже люблять оточення чи спілкування. Отже, Толік мріяв про власний будинок, десь там на березі моря, десь так, щоб далеко-далеко нікого, щоб був один сусід. І ось такий будиночок він придбав. Придбав буквально перед війною. І як тільки сталася, сталася повномасштабка, він схопив родичів своїх, не лише е, першої лінії, не лише маму, а і е, дядьків, тіток, і перевіз їх в безпечну європейську країну. Разом із песиками, котиками, з усім цим вони поселилися в його домі. Ну і <laughs> далі можна, мабуть, собі уявляти оцю рукавичку, оце життя. Розповіді, ще раз кажу, дуже прості, це дійсно такі якісь побутові життєві ситуації, це речі, які описують сприйняття людей, які ніколи не були за кордоном, сприйняття тамтешньої реальності. Також авторка іронізує над тим, як іноземці дивляться на нашу війну, як щиро вони хочуть допомагати, але абсолютно не орієнтуються і не розуміють ні потреб, ні <coughs> того, що іде насправді відбувається. Тобто, ну так само, як ми, наприклад, далекі від конфлікту десь в якійсь африканській країні, так само громадяни, наприклад, Сполучених Штатів не дуже розуміють різниці між Україною і країною-агресором. І не дуже розуміють потреб, і не дуже розуміють суті конфлікту. І ось, ось саме про це вона розповідає. Багато є питань, які порушуються в цьому романі. Це от і стосунки в родині, це і страх, готовність піти, пожертвувати життям своїм заради країни, чи не готовністю це зробити. Це самоповага, це питання отих хороших русських, і дуже так прям, ну, гарно, гарно вона по них проходиться, і дуже класні образи виводить, прям на сто відсотків ціль. Мені здається, що краще не можна було. Отже, якщо ви шукаєте легкий роман, який точно зможете читати, попри стрес, попри нинішню ситуацію, роман про війну, але в дуже такому оптимістичному контексті, да, де більше можна е, погіготіти, посміятися, по, е, згадувати щось, що було з ваш, схожого з вашою ситуацією, то це якраз от роман «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Тобто, е, мені здається, що оцей легкий і простий стиль, він якраз дуже легко і класно зайде е, тим людям, які на сьогоднішній день в стресі. Е, тому що м, коли ти, не попри те, що вже е, дуже тривалий час іде війна, і е, ми виснажилися і втомилися, і вже трошки, здається, адаптувалися до чогось, і прийшов перший шок, але тут накочується інша хвиля, і багато людей говорять про те, що взагалі не можуть нічого читати, а тим більше е, не хочуть читати про війну. І от якраз оця книга, мені здається, що вона буде сприйнята нескладно саме завдяки оцій такій конструкції, завдяки тому, що е, тут багато дій, діалогів, руху і е, нескладних, е, немає філософських відступів, немає великих описів. Це от так само, якби ми читали детектив, от приблизно так ведеться розповідь. Чимось е, ця книга мені нагадала романи Дзвінки Торохтушко. Ну, якщо чесно, то Дзвінка Торохтушко мені ближча, бо її гумор, він такий більш м'який, в ньому менше, в ньому не, майже, ну, мені здається, що немає сарказму, в ньому більше такої е, лагідної іронії і м'якості. Тут більше такого оціночного е, фокусу, більше висміювання, більше якихось речей, коли, ну, от воно тебе дістало, і ти якось хочеш це висловити, але не, не, не завжди можеш. І, можливо, навіть мені так здається, що оцей образ Толіка, головного героя, який описує авторка, можливо, це десь її якесь десяте я, да, стосовно того, як вона дивиться на світ. Можливо, це моє припущення, воно аж ніяк не ґрунтується на якихось знаннях чи на чомусь.
Отже, легкий, цікавий життєвий роман з іронічними, саркастичними нотками. Це роман "Драбина" Євгенії Кузнєцової. Ну і це відео я вирішила записати для того, щоб ще раз нагадати вам про збір, який проводить наша кременчуцька волонтерка Ольга Дмитрівна Назарова для підрозділу, що називається "Лють". Це штурмовий підрозділ полку "Цунамі". Хлопці втратили пікап і на сьогоднішній день потребують дуже колес. На жаль, збір ведеться дуже повільно, надзвичайно повільно, і, як говорить сама Ольга Дмитрівна, на сьогодні є лише десята частина суми від тієї, яка потрібна на те, щоб купити їм, нашим захисникам, нові колеса. Тому, будь ласка, всі, хто можете, донатьте хоча б невеличкі суми. Будь ласка, поширте це відео, попросіть задонатити своїх рідних чи знайомих, тому що це важливо. Життя, евакуація поранених, перевезення боєкомплекту, просто перевезення людей на позиції і з позицій – це те, що допомагає нашим воїнам, найкращим, найвідважнішим, тим, які не бояться, ті, тим, які не втомлюються, ну, точніше втомлюються, але в них просто зараз немає виходу, бо дуже часто їм немає зміни. От ці ті люди, які тримають наше мирне небо, щоб ви розуміли, що не все дуже, не просто все, і ми бачимо на фронті ситуацію. Тому, будь ласка, знайдіть якусь вартість кави чи чогось і задонатьте на е, автомобіль. Е, реквізити залишу внизу під цим відео, е, і дуже вас попрошу підтримки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!